Доброго дня! Вітаю вас у застосунку PlayPosit. Цей застосунок пристосований для того, щоб виготовляти навчальні е, відео для ваших уроків. І е, для того, щоб зареєструватися в цьому додатку, ви, е, вам достатньо зареєструватися через е, Google аккаунт, який у вас стоїть на вашому комп'ютері, і потім вам не потрібні будуть паролі е, запам'ятовувати і так таке інше. Ось я вже тут зареєстрована, тому я заходжу через свій е, обліковий запис і потрапляю у е, своє робоче середовище. Ось ви бачите, у мене тут уже є е, певні е, проекти, які я створювала тут. Зараз я вам покажу, як створити новий е, проект. І так, перше, що ми робимо, ось тут додаємо нову бульбашку або новий проект. Натискаємо і е, потрапляємо у конструктор відео. І так ви бачите, що тут ми можемо завантажити відео з власного комп'ютеру, також вставити посилання, також ви можете одразу шукати е, відео у Ютубі. Але, як правило, я спочатку шукаю відео, передивляюся його і готую до нього питання, е, такі, які я хочу, е, щоб діти відповідали на них. Е, в чому е, плюс цього застосунку? Ми дуже часто використовуємо на уроках навчальні відео, але проконтролювати уважно діти його продивилися і зробили ті самі висновки, які ви від них очікували. Для цього ми можемо зробити, щоб ці питання були вмонтовані одразу у відео. А також, навіть якщо ви можете їх задавати як домашнє завдання, ми про це пізніше поговоримо, або просто використовувати на уроці, не зупиняти відео самотужки, також не переходити на інші слайди з запитаннями, а мати запитання і паузи уже в ході відео. І так, ось я підготувала відео, яке я хочу, і я його завантажую через посилання. Я вставляю посилання, і у мене завантажується дане відео, яке я хочу. Я нажимаю «Зберегти його», і далі я можу з ним працювати. І так, отут є додати активність. Сервіс англомовний, україномовної версії немає, але якщо, наприклад, у вас десь виникають складнощі, завжди можна перекладати через Google-перекладач. І так, я думаю, що тут не потрібно нічого перекладати, ми додаємо активності. Я Зарані продивилася відео і підготувала питання. Отже, на п'ятдесят восьмій секунді я хочу вставити першу активність. І так, я, також ви можете вже тут прямо продивлятися відео і вже шукати, в який момент ви хочете вставити дану активність. Так як я підготувала уже, що я на п'ятдесят восьмій секунді хочу вставити, тому я так і е, вставляю ось на п'ятдесят восьмій секунді. Так, ось у мене закінчується певна, е, певний логічний е, шматочок відео і додаємо активність. Тепер подивимося, які активності ми можемо додавати у відео. Перше, це звичайні тести з одним варіантом відповіді або кілька варіантів відповіді. Також ви можете вставити відкриту відповідь, це може бути коротка відповідь, може бути розгорнута відповідь. Також ви можете вставити бланк, також ви можете вставити голосування і дискусію, також просто паузу, якщо ви готуєте відео на урок, а також можете вставити якийсь інший застосунок, вправу з іншого якогось ресурсу. І так, давайте спробуємо вставити перше, це тестове завдання. З одною, з однією варіантом відповіді і з багатьма, в общем-то, воно особливо не відрізняється. Вставляємо підготовлені зарані питання і, і також варіанти відповідей. Я підготувала їх небагато, ви можете там їх і більше, і чотири, як стандартно, і так далі. Тобто ви вставили певну кількість, якщо, наприклад, тут тільки дві, додаємо ще один варіант відповіді і вставляємо ваші варіанти відповідей, які ви пропонуєте на тестові завдання, і ставимо, яка відповідь є правильна, і зберігаємо дану активність. Далі ви можете, або, дивіться, я зарані продивилася, я знаю, де мені треба вставляти наступну зупиночку. Ви також можете далі в режимі отут переглядати відео. Ви можете переглядати відео і зупиняти його там, де вам зручно. Ось у мене наступна лампочка повинна бути на хвилині е, на хвилині дев'ять секунд. І так я ставила курсор на хвилині дев'ять секунд, ось в мене тут пише, да, і додати активність сюди. Я хочу додати відкриту відповідь, і ось я вставляю моє питання, і дитина дасть мені відповідь на це питання. Тут ставила просто хронологічні межі, але ще раз, це може бути і е, коротка відповідь, і довга відповідь, і навіть невеличке есе. І так я зберігаю. Е, далі додаємо наступну лампочку. От на дві хвилини одинадцять секунд я підготувала, щоб показати вам е, таку активність, як зараз дві хвилини, воно мені показує, дві хвилини десять секунд. І ще раз нагадую, ви можете просто подивлятися відповідь, зупиняти, де ви хочете додати активність, і потім її додавати. Так? Давайте я вам покажу, як додати бланк відповіді. І так ми вставляємо текст самого бланку, який ми підготували, і далі ми виділяємо слово, яке ми хочемо закрити для учнів. Ми його звідси вирізаємо і вставляємо ось тут внизу. І так ми бачимо, що дитина буде тут вписувати. Можемо, наприклад, їх кілька зробити. Ось ми можемо вирізати це і додати іще один варіант. Так, ну, можна іще там в фільмі було сказано, де він навчався. Також додаємо варіанти відповідей. Таких відповідей може бути декілька. І так, після того, як ми це зробили, ми зберігаємо дану активність. Ось, зберігаємо дану активність. І ще раз, дитина побачить бланк з пропущеними словами і буде їх вписувати, або ви потім зможете це перевірити. Також, можливо, давайте з вами додамо іще, наприклад, дискусію. На зараз на третій хвилині вісімнадцять секунд я хотіла додати дискусію. Ось, додаю активність. Ось тут написано дискусія. Так, я пишу питання, потім дивіться, тут є налаштування дискусії, як учні повинні брати участь в цій дискусії, хто має право в ній приймати участь, відповідати, голосувати і так далі. Да, і ще раз говорю, якщо ви не володієте англійською мовою, ви можете в будь-який момент вмикнути Google-перекладач, і ось потрібна взаємодія, взаємодія зупиняється після відтворення відео, учні можуть перемотати назад, вперед, учні можуть за... До речі, ви тут можете поставити обмеження, щоб учні е, передивилися весь. Якщо ви тут е, поставите галочку, то учні можуть мати, можуть перематувати відео. Але якщо тут галочки немає, учні не можуть під час перегляду перематувати відео вперед і назад. Тобто вони повинні обов'язково продивитися все відео для того, щоб дійти до наступної лампочки. І так, дискусія буде, там буде видно, хто бере участь у дискусії, і можна потім відповідати на питання, обговорювати, ставити лайки і так далі. І так, додаємо ще одну активність. Також можна додати рейтинг, я вже не буду його вам показувати, тому що рейтинг робиться так само, як і тести, просто коли учні голосують. Можливо, рейтинг можна додати, давайте, наприклад, в кінці, там, в кінці перегляду відео ми можемо додати з вами, зараз я вимкну українську мову, ми можемо додати відгук, яким чином там і подобався вам урок або дане відео, да, і тут ви можете так, ні, ще додати якісь варіанти, і учні зможуть просто в кінці проголосувати, і ви побачите результати голосування. Таким чином, коли ви вже все... А, і ще один момент. Дуже часто відео, які ми показуємо дітям, вони мають ті титри або мають якусь непотрібну вам інформацію, яку ви виключаєте на уроці, щоб бачити там заставки, або в кінці автор говорить, що проголосуйте за це відео і так далі. Тому, коли або можна на початку його обрізати, або я просто коли готуюся, я дивлюся відео, да, ви бачили, і записую для себе, на яких хвилинках я хочу поставити лампочки. Тому, як правило, обрізаю відео я вже, коли я всі лампочки виставила. І так, ми ось тут є такі ножнички, ми їх натискаємо.
Зараз. І тут ви бачите ось відео, і такі, е, можна їх рухати. Тобто, дивіться, ви можете обрізати е, початок, да, те, що вам не потрібно, і також в кінці ви можете обрізати те, що вже там тітри, тобто, економивши час на уроці, діти переглядають саме той фрагмент відео, який ви їм задаєте, і не витрачають зайвого часу. Ну і також ми зберігаємо. Таким чином ми е, зберігли відео, ми обрізали те, що нам не потрібно, але лампочки залишилися на тому самому місці, на якому нам потрібно. І е, уже в кінці ви можете, можливо, додати якісь коментарі, е, ще раз поставити якісь налаштування і нажимаєте «Зберегти» і закрити даний проект. І дивіться, ми, ем, ми з вами бачимо, що е, цей проект, який ми тільки що з вами зробили, він додався у перелік моїх проєктів. Так? Тут ось на три кнопочки ви можете його знову редагувати, а також можете надіслати учням ось тут ем, колаборація, тобто е, посилання на цей проект ви копіюєте і потім вставляєте його туди, куди вам потрібно, або надсилаєте дітям, або вставляєте на сайт. Я все прям вмонтовую у свої уроки, і там, де мені потрібно, я вмикаю дане відео або на уроці, або діти виконують його вдома як самостійну роботу. Значить, крім цього, тут ви можете складати свої відео у папочки, а також можете працювати із класами. Ви можете, але для цього ви повинні зарані зареєструвати тут своїх дітей, тоді у вас буде клас, і ви зможете прямо тут перевіряти дані відео. Ми, як правило, я використовую це на уроках, тому діти іноді відповіді там собі записують, або просто це як формуюче оцінювання йде, тому я ще не створювала собі класи. Але якщо вам так зручно, якщо, наприклад, ви працюєте повністю на дистанційній освіті, то є можливість і е, це буде зручно створити класи, і потім ви побачите, або потім ви ще можете перевіряти вручну, е, наприклад, самі твори, які діти написали, дивитися голосування, виставляти їм оцінки, і коли вони зареєструються, в них будуть також особисті кабінети, через які ви зможете з ними спілкуватися. Отже, Я вам показала основні моменти роботи з PlayPosit. Можливо, тут можна іще дуже багато чого робити, але основне ми з вами познайомилися. Отже, я хочу вам сказати, що ви повинні пам'ятати, якщо ви творчий креативний вчитель, то освоєння певних застосунків не займе у вас багато часу і сил, але дуже сильно спростить вам роботу. Тому бажаю вам наснаги і до зустрічі!